Турбота про жителів громади – це не лише добрі дороги, зразкові школи, дитсадки і можливості для занять спортом. У піклуванні про людей у Степанецькій громаді пішли далі. Взялися обслуговувати пасажирські маршрути між селами громади та містом Канів силами сільського комунального підприємства. Сьогодні комунальне підприємство «Степ-Агробуд» має у своєму арсеналі п'ять автобусів і обслуговує чотири маршрути: Новоукраїнка – Канів, Дарівка – Канів, Горобіївка – Канів та Канів-Мельники. Автобуси виходять на маршрути тричі на тиждень. Два дні проїзд у них пільговий. Пенсіонери громади та інші пільговики можуть проїхати до Канева і у зворотному напрямку безкоштовно. Один день на тиждень рейси комерційні, у них пенсіонери оплачують повну вартість поїздки. В один із пільгових рейсів за маршрутом Горобіївка-Канів вирушила і наша знімальна група. Запрошуємо наших глядачів проїхати з нами із Горобіївки до Канева і дізнатися, що думають про транспортне сполучення із містом жителі сіл Степанецької громади. Отже, неділя, шоста ранку, село Горобіївка Степанецької громади. Жителька села Горобіївка Євдокія Потужня зібралася до Канева у справах – отримати пенсію, продати на ринку домашніх яєць, а взамін купити необхідне і, як личить бабусі, трохи гостинців для любимих онуків.
Та там три десятки яєць везу. На, на дорогу торгувати, на хліб. Як ці ма- м, пенсії маленькі, то попробуй зараз. Якби тільки здоров'я було. І мир на землі був, і все.
Життя у селі налагоджується, розповідає діловод Полстинського старостинського округу Світлана Святун. Минулого року громада відремонтувала у Горобіївці один кілометр триста метрів центральної дороги. Окрім того, у селі проводять благоустрій, вивозять сміття, облаштували зупинки для очікування транспорту. Автобуси з Горобіївки до Канева курсує щосереди, щоп'ятниці та щонеділі.
Ну, гарно. Комфорт для села зробили, я вам говорю, це кажу, я приїхала в вісімдесят шостому році в Горобіївку, і з вісімдесят шостого року я проживаю тут. І це, ну, зараз, як кажуть, реально гарно жити стало. Що і дорога в нас є, і е, баки в нас є, і зупинки в нас є.
Ой, да, тільки погано, що війна.
Все в нас є, тільки що війна оце.
Вирушивши в дорогу, розпитуємо пасажирів, чи задоволені вони транспортними послугами в громаді.
Я горобівські, в мене батьки, а я в Каневі. Да. А в Горобівці держу дачу. Я стараюсь на цей автобус або на Лучанський. То, що це хоч ходить автобус, то довольні, звісно, довольні. Водії дуже хороші, усі, усі. У нас вже три їх їздить. Всі хороші водії. Два Володі і один Саша.
Дорога із Горобіївки до Мартинівки, що перебуває на балансі в області, потребує ремонту. Це головна проблема цього маршруту, на яку нарікають пасажири.
Дорогу якби зробили. Бачите, як воно ж. Ну, але в нас воєнний стан.
Дехто з пасажирів пропонує удосконалити маршрут. Так, жителі села Попівка просять, аби автобус щоразу заїжджав до них у село, аби їм не доводилось виходити на дорогу з Горобіївки до Мартинівки пішки, долаючи декілька кілометрів.
Зручно вам їздить цим автобусом?
Ну, так, зручно, звісно. Ну, я поки що молодший хожу, то таке, он розказував вже мужчина, що хто постарший, то важче і далеко ходить. О, то, а так би, якби, звісно, заїжджав, то просто люди привикли б, і люди б виходили на автобус. Людей б більше було. Навіть якби і в середу, хоч у середу він платний, це він у п'ятницю і в неділю для пенсіонерів безплатний. А в середу платний. Ходили б і на платний би їздили.
Дорогою до Канева в автобус сідають пасажири із сіл Буда-Горобіївська, Попівка, Мартинівка, Малий Ржавець, Полстин. У Каневі в кожного свої справи. Кому на базар, а кому до церкви.
Ну да, їдемо на базар.
Везете товар?
Веземо трошки, да, і скупитися, щоб продукти для себе скупитися.
Може, в аптеку, да?
І, да, і в аптеку, да, обов'язково часто ходимо в аптеку. А зараз без аптеки не можна, бо ми ж вже пожили, знаєте.
Як часто їздите?
Кожну неділю почти. Да, виходні.
Зручно вам добиратися?
Так, нормально.
Вам, ви безкоштовно їдете?
Да, да, я ж пенсіонерка, то нас возять по льготах поки, а там не знаю, як далі буде.
Горобійський, Лютий Пилип Іванович. Їду на базар, торгувати, продавати яйця, мед. Ну, що є, зли.
Меду маєте?
Да, в мене є бджоли. Держу бджоли, маю мед. Прода...
А часто їздите на базар?
По вихідних, по неділях. Ну, це таке.
Ну, вам зручний цей маршрут?
Да, зручний.
Ви як пенсіонер безкоштовно?
Безкоштовно. По пільгах.
Добре, ну, удачної торгівлі.
Спасибо, вам теж добра.
Ми користуємось цим автобусом, маршрутом Горобіївка Канів. Ну, довольні. Що, що?
Як часто їздите?
Ну, коли два рази на місяць, коли раз, коли як. Коли як виходить, коли як у нас є можливість. А так, ми всі довольні, наприклад. Все хорошо, їдемо в Канів, на базар, щось купити, коли щось продати.
А куди їдете? На базар?
Ну, в лікарню їздимо, ну, куди треба, туди в аптеку. Ну, куди кому треба всім.
Автобус вам оцей, ну, новий подобається?
Подобається, зручний, хороший, і шофера хороші. Так, ми, ми вдячні. Дякуємо.
Звідки ви, де живете?
Мартиновка. Їдемо в Канів дітей вдівати на, на літо.
Угу.
Самі ми родом взагалі з Кіровоградської області.
Так.
Просто ми, у нас Кіровоградська область немає роботи. Ми сюди приїхали і так і осталися. Ми вже більше тут п'ятнадцяти років.
Угу. А де працюєте?
В школі, в їдальні. Да.
Тільки не на ступеньку. А куди їдете, хлопці? Куди їдете? Коли вас мама везе?
Канів.
А по що? Щось купувати будете?
Да, на літо.
А що на літо будете?
А, Одежду. Одежу.
Одежу?
Да. Шортики, кепочки, лапті.
О восьмій годині автобус із пасажирами прибуває до Канева. О тринадцятій годині автобус із Горобіївки вирушає із Канева у зворотному напрямку. Разом із ним у цій порі вертаються до сіл автобуси, що рухаються за маршрутами Мельники-Канів та Новоукраїнка-Канів. Пасажири вже зайняли свої місця.
Автобусом як часто доводиться їздити?
Я часто не їжджу, а сьогодні бо треба було живність купити.
Воно, яка красота.
Да. Бачите, яка?
Ви за, ну, пільговим рейсом?
Да, да, безкоштовним. Пенсіонерка, да.
Пільговий, пільговий.
Задоволені тим, що є такий маршрут, є автобус?
Звісно, задоволені. Тільки що якби якось так, щоб або більше автобус давали, бо, бо дуже...
Задоволені.
Вже не вміщаєтесь.
Да, да, да.
Ну, багато сіл.
Да, да, да.
Багато сіл їде. Мельники, Голяки, Таганча, Мартиновка сідає всі.
Да, Дарівка, і по- і пости.
Дарівка, Поташня. Ну, хто де.
Да.
І всі в один автобус збили до кучки всіх.
Аби, бі... Аби більший автобус давали. А так все нормально.
Жителька Степанець. Їжджу часто. Дуже задоволені, звичайно, і не просто який-небудь транспорт. Громада працює в тому, щоб він був комфортабельний, відремонтований, і для нас це дуже зручно, хоч і два дні в тиждень, але і за це дякуємо. І ми дуже задоволені і вдячні нашій громаді за піклування про всіх мешканців, особливо цих віддалених сіл, яким конче потрібно, а змоги такої немає. От два дні можна вирішити всі проблеми свої. І за це ми вдячні нашій громаді.
Як бачите, автобус, на якому ми сьогодні подорожуємо, найновіший. Аби усі пасажири громади могли комфортно їздити на ньому до Канева, новий автобус працює по черзі на кожному з чотирьох маршрутів упродовж місяця. Наш водій Володимир Загородній. Він за кермом майже все життя. Про перевезення пасажирів говорить так: не подобалося б, не їздив би. І хоча при роботі з людьми трапляються різні ситуації, подекуди не дуже приємні, все ж позитиву у роботі водія пасажирського автобуса більше. Зазвичай люди привітні і вдячні, до автобуса ставляться бережливо, а до проблем, які іноді виникають, із розумінням. Володимир Загородній знає майже всіх своїх пасажирів за іменами, пам'ятає, хто де живе і на якій зупинці заходить чи виходить. Тому, якщо ви забудете в його автобусі якісь речі, можете бути спокійні, водій їх обов'язково збереже і передасть вам при першій нагоді.
Ви вже на цьому рейсі майже всіх людей знаєте, да?
Пошти. Я кажу, пошти знаю, на всіх, почти на всіх рейсах. А на цьому то я саме більше тут проробив.
А цей автобус як давно у вас?
Оцей, це він ще новий. Нова машина є нова, хороший автобус.
Ну і місця більше, да, тут для людей більше.
Да, він трошки мі- місця, місця більше, ну він просто, якби дороги були ще гарні. Бо на Горобіївку, то ви чуєте, як він їде. А так то нормально все. Хорошо.
Володимир Степанець – директор комунального підприємства «Степ-Агробуд», головне завдання якого, як можна здогадатись з назви, будівельні та ремонтні роботи на різних об'єктах в селах громади. Транспортним забезпеченням його підприємство почало займатися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ідея перевозити жителів сіл громади силами власного комунального підприємства належала голові громади Олександру Яременку, розповідає Володимир Степанець. Минулого дві тисячі двадцять третього року автобуси «Степ-Агробуду» перевезли п'ять тисяч дев'ятсот тридцять три пасажири, а за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі сто двадцять три людини. Витрати на перевезення пільговиків підприємство компенсують із бюджету громади. Сума компенсації складає від сорока до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень на місяць, залежно від кількості пасажирів.
Пасажирські перевезення, по-перше, починалися з дві тисячі дев'ятнадцятому році. Комунальне підприємство отримало ліцензію на пасажирські перевезення. Розпочиналось воно там з перевезення там спортивного клубу або культура з якихось внутрішніх потреб. І потім Олександр Іванович, голова нашої, започаткував таку, щоб перевозити самих мешканців із села в Канів, так як у нас тут забезпечувало М плюс М. Ну, хотілося, щоб було місцеве підприємство, забезпечувало місцевих людей. Чому? Тому що коли ти робиш, працюєш, ти тут живеш і ти тут працюєш, відповідальності більше. Якби автопарк був не такий великий, але їздили. Були БАЗ, це ну, так званий еталон, Мерседес і два ПАЗа. І потихеньку ми возили людей, десь там по договору підкоригували графік, бо хтось не встигав на автобус, хтось не встигав на черкаську там маршрутку. Ну, підкоригували, їхали. Ну, їхали більш-менш все добре, поки не прийшло двадцять четверте лютого двадцять другого року. Росія вторглась на нашу державу і трошки підкоригувала дуже сильно наші ці всі перевезення. Була перерва, потім потрошку люди хотіли вже якби їздити, але було фінансово, бо не було ні палива, ні запчастин, було, ну, був трошки хаос. І потихеньку ми тоді один раз в тиждень, потім потихеньку, потихеньку. В червні прошлого року, у двадцять третьому році, був знову об'явлений, оголошений конкурс на ці всі перевезення, але вже обласної адміністрації. Там відносно умови якби не такі, багато моментів треба було враховувати е- і якість перевезення, і безпеку, і транспортні засоби, і ну, дуже багато. І в прошлому році ми отримали е, дозвіл і заключили договори на чотири маршрути. У нас ще з'явився Мельники Канів маршрут. Коли проходив цей конкурс, дуже багато, це обласна адміністрація проводила, і це перевізники з області були, велика, велика маса людей, велика, багато перевізників було. Але з комунальних підприємств, взагалі, там, що належить громаді або якомусь місту, був один тільки один К П «Степагробуд». Але для того, щоб виграти це все діло, ці всі конкурси, ми трошки поновили автопарк, дякую, дякуючи Воронівській птахофабриці, вони дали нам в оренду, ми їздимо на орендованих. Але хотілося б для, для громади і для громадян, для людей щось, ну, основне, щось нове, для того, щоб вони не їздили в старому, щоб якби була ідея Олександра Івановича е, і придбати новий автобус для того, щоб люди, ну, відчували, що за них дбають і вони, ми до чогось йдемо до кращого. Дякуючи голові громади, дякуючи депутат, депутатському конкурсу, на сесії було прийнято рішення виділити кошти і купили новий автобус. Він у нас їздить, для того, щоб всі на ньому їздили, він у нас їздить місяць на одному маршруті, місяць на другому, місяць на третьому, місяць на четвертому. І так, в принципі, кожен житель вже на ньому їздив. Я думаю, що люди будуть задоволені. Ну, це ми на цьому не зупиняємося. Є в планах придбати ще раз ще новий автобус. По, по нових маршрутах, в принципі, з, з обласної адміністрації були пропозиції, що ми були задіяні ще в якихось там перевезеннях. Ну, знаєте, поки йде війна, основне завдання – забезпечити жителів своєї громади. Автобус купити – це одне. Посадити за кермо на даний час автобуса – це, ну, трошки тяжко. Є проблеми з водіями. Чому? Тому що дуже багато, наприклад, у нас працював один водій, він зараз воює. Замінити його, ну, нема ким, тому що да, через війну. На даний час хотілося б, ну, щоб вона швидше закінчилась і працювати, наздогнати те, що ми там втратили. А втратили, можливо, да, там ще один новий автобус, можливо, якийсь новий рейс. Тому що зараз, наприклад, збираємо там на дрони, на машини. Частина бюджету, там велика частина, ну, бюджету йде на, саме на військові потреби. Тому що в нас в громаді, ну, більше чотирьохсот чоловік воює. Кожному треба те, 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 за кожну душа болить. Працюємо, слухаємо жителів. Вони у нас кожен різний, відносно ж різні так, потреби. Ну, якось ми так робимо так, щоб всі були якби задоволені в нашій роботі.